У тисяча дев'ятсот четвертому році в околицях Рогатина під час маневрів військові лікарі звернули увагу на якість черченських вод, але громадська рада у той час не погодилась на їх промислову експлуатацію. Уже у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому на основі сірководневих джерел сульфідними водами у Черче функціонував курорт. Бальнеологічний і грязьовий курорт Черче як лікувальні засоби використовує сірководневу, сульфатно-гідрокарбонатну кальцієву та сульфатно-кальцієву води, які уживають до пиття і ванн та поєднують з місцевою торфяною гряззю. Так писали у минулому столітті про здоровницю, яку ще називали «Живець». Пансіони Роксоляна, Надія, Амата і розкішні купальні тепер можна бачити лише на старих пожовклих фото і поштівках. На їх місці постали в совєтський час типові будівлі, які використовуються і донині. Але найголовніше те, що пацієнти з лікувальною чи оздоровчою метою продовжують сюди прибувати.
Санаторій Черче приймає людей з захворюванням кістково-м'язової системи та захворюванням цереброваскулярної системи. Основними показаннями сюди відносяться це травми опорно-рухового апарату після оперативних втручань, остеохондрози, спондильози, артрити, хвороби Бехтерєва, також захворювання цереброваскулярної патології. Сюди відносяться люди, які отримали інсульти, поступають на двадцять четвертий день з лікарняними, проходять лікування в реабілітаційних відділеннях на двадцять чотири дні. Також ми приймаємо дітей з захворюваннями Д Ц П і вадами розвитку нижніх та верхніх кінцівок. Діти у нас проходять лікування на протязі від дванадцяти до чотирьох днів. Є путівки від держави, люди, які проходили в АТО. Тобто, ну, небагато, на, за період дві тисячі шістнадцятого року чотирнадцять людей оздоровили атошників з цілої України.
Тепер в санаторії Черче одночасно може перебувати на лікуванні сто вісімдесят осіб.
Цього року в нас фонд соціального страхування взяв, закупив на тридцять четвертий квартал сто шістдесят чотири реабілітаційні путівки. Це дуже серйозні путівки, це для людей хворих, це після операцій, що перенесли хворі операції на нижня кінцівка верхня, тобто органи опори і руху, і після цереброваскулярної патології, тобто це є післяінсультні хворі.
Географія гостей значно розширилась.
Це фактично вся Україна, вся у нас і Запоріжжя зараз, Схід, і Донецьк, і, Слав... і Луганськ недавно от дзвонили, заказують на це. У нас єдине, що одно, що в нас пішли із, будемо говорити, країн Східної Європи, тобто із Західної. У нас поляки на даний момент є, приїжджають, адже вони говорять, що лікувальні властивості дуже гарні, лікувальні властивості, але якщо порівняти в ціновому аспекті, це надто для них дешево і їдуть. У нас люди були з Франції, і Іспанії приїжджають. Хоча, якщо ви бачили, тут санаторій бажає кращого і територія, і все.
Звичайно, і територію санаторію було б непогано облагородити, і обладнання через постійний контакт з лікувальними водами потребує ремонту.
Ми цього року тільки ремонти поробили в деяких приміщеннях, це є практично ноль. Якщо ми вкладали з дві тисячі четвертого року, що ми повністю водолікарню відремонтували перший, другий поверх, поміняли всі вікна, двері, щороку по мільйону більше йшло, то цього року це копійки ми вкладаємо. Думаю, може ситуація зміниться, все-таки, я думаю, держава подивиться на людей, я не можу до сьогодні зробити, адже ми платимо всі, єдиний внесок платимо, що там зняли, і не кожна людина може дозволити собі купити е, путівку.
Що б хотілося сказати? Природні фактори дуже хороші, лікування дуже хороше. Хотілося, щоб більше була влаштована, облаштована територія, розумієте, що може бути якийсь спортивний майданчик, басейн для плавання, ще що. Я розумію, що зараз є скрута державі, але надіємося, що і на цю землю прийде ще весна.
Люди готові терпіти навіть деякі незручності, лише б потрапити на процедури, бо цілющі властивості води і болота в Черче є дійсно дієвими, відчутними і незаперечними.
До процедур входять це водолікування і грязолікування. До водолікування у нас є сірководневі ванни і підводні витяжіння хребта, і також є підводний душ-масаж. І грязолікування, також є масажі, лікувальні масажі і заняття з лікувальної фізкультури. У нас спеціально діють розроблені програми, заняття з фізкультури проводяться в два етапи. Цілющі властивості болота взагалі має дуже важливу роль в лікуванні, тому що своїми цілющими властивостями воно допомагає на опорно-руховий апарат, і воно багато людей, принаймні, відчувають покращення в лікуванні. Завдяки комплексному лікуванню також сірководень разом з болотом проводить до відповідних результатів.
Мені процедури цілком підходять, сірководневі ванни я найбільше люблю, а також грязелікування. Особливо е, ту медсестру, яка мені його, е, це болото і накладає. Е, Тут чудово. Ші- Шість разів я вже тут була.
Багато років маю проблеми з хребтом, остеохондроз, переніс операцію на кульшовому суглобі, декілька разів лікувався в Хмільнику, однак вирішив полікуватися тут, оскільки чутки за лікувальні властивості місцевих вод і боліт є дуже популярні і чутки ширяться тільки позитивні по всій нашій прикарпатській землі. Я тут перше, мені тут дуже сподобалося, оскільки самі оці лікувальні процедури – це щось таке нове, нетрадиційне, чого, може, і не визнає офіційна медицина. Особливо сподобалося купання в болоті, після того у тій брудній воді сірководневій. Ну, спілкуючись з людьми, які багато вже тут бувають, кажуть, що це дуже ефективніші санаторії, ніж інші санаторії нашого Прикарпаття. Тому я думаю, що після цього лікування я буду себе почувати краще і ще завітаю сюди, до цю гостинну сім'ю санаторію Черче.
Колись санаторій Черче працював цілий рік.
Пізніше е, ситуація погіршила і перейшли на сезонний е, ритм. Так. Потім вже років сім назад ми перейшли на круглорічне функціонування. Для того треба було зробити, ми побудували і нову котельню, все повністю поміняли, і водопостачання, опалення, все перейшли на круглорічну. Це тяжче працювати, бо енергоносії, але, але ти зберігаєш колектив. Колектив працює.
Колектив усміхнений. Видно, що ця робота людям до вподоби, чистоту підтримують, затишок створюють, а про решту подбала природа. З селом Черче пов'язаний і деякий період життя Богдана Лепкого, але це вже зовсім інша історія.